А після свого європейського турне Сі Цзіньпін зустрінеться у Китаї з Володимиром Путіним. Журналісти Reuters стверджують, що російський диктатор планує обговорити з лідером Піднебесної вирішення проблеми банківських платежів, зокрема аналог системи SWIFT для країн БРІКС. За словами одного зі співрозмовників агенції, бізнес чекає, що після візиту Путіна до Пекіна ситуація з транзакціями через китайські банки може покращитися. Адже з початку року кредитні організації ка ен ер почали відмовляти російським і білоруським компаніям у співпраці, побоюючись санкцій С Ш А. І просто зараз до нашого ефіру долучається Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма». Моє вітання вам, пане Сергію. Добрий день.
Так, вітаю вас, доброго дня.
Давайте розбиратися, із чим от пов'язані такі активні візити Сі Цзіньпіня до європейських країн. Як би нам не хотілося вірити, що буде активно обговорюватися українське питання, вирішення війни, все-таки торговельні інтереси, мабуть, є домінуючими. Правильно чи ні?
Ну, поза сумнівом, для Китайської Народної Республіки ці візити були передусім про електромобілі, передусім про альтернативну енергетику, тому що Китайська Народна Республіка завдяки субсидіям, які отримують державні підприємства, суттєво просунулася у цьому напрямі і може багато чого запропонувати, причому за цінами, які є нижчими за європейські, саме завдяки цим державним субсидіям. І ось очевидно, що Європейський Союз не в захваті від такого підходу, тому що зелений перехід передбачає нові технології, зелений перехід передбачає перехід на електромобілі, і зелений перехід дотепер лишається новою релігією Європейського Союзу. Однак цей зелений перехід, якщо він буде працювати лише в кишеню Китайської Народної Республіки, мало кого з європейців влаштовує. Тому вони і почали свої розслідування, в тому числі щодо субсидіювання. Натомість Китай у відповіді влаштував теж антидемпінгове розслідування щодо продуктів розкоші, які потрапляють до Китаю з Європи. Передусім це був удар по Франції, тому що стосується таких відомих марок, як Мартел, як Луї Вітон і коньяків з провінції Коньяк. Тому, власне, щодо цього і торгувалися. Так само, як а, свого часу, зовсім недавно, Шольц, який їздив до Пекіну, торгувався за своїх автовиробників, так само і президент Макрон торгувався за допуск товарів з Франції до території Китайської Народної Республіки. Серед досягнень, які отримали, це взаємне досягнення і для Китаю, і для Франції, це домовленості щодо закупівлі аеробусів, літаків, які виробляються Європою, тому що ми знаємо, що конкуренція між Боїнгом і аеробусом є доволі гострою, і ринки для аеробусів є доволі обмежені, тому що літак великий, дорогий. Ці домовленості було досягнуто, Макрон з цього приводу задоволений. Що стосується українського питання, то, звісно, я думаю, воно не могло не бути на порядку денному під час візиту такого рівня, беручи до уваги, наскільки важливим є українське питання, його не могли оминути увагою. Проте Я не думаю, що чи Франція, чи Європейський Союз в цілому може переконати Китай тиснути на Росію, тому що Китай цілком задоволений з того статус-кво, який зараз є. Коли Росія є з одного боку не надто сильною, бо вона не перемогла Україну, вона не перемогла Захід, але і не є надто слабкою, тому що все ж таки вона спромоглася обходити санкції і спромоглася виводити свою економіку на військові рейки. Росія цілком влаштовує Китай, вона надто слабка, аби становити загрозу для Пекіну, але достатньо сильна, щоб лишатися союзником Пекіну у Раді безпеки ООН, скажімо, або в інших ініціативах на кшталт тієї ж БРІКС. Це молодший партнер, і Сі Цзіньпіна це влаштовує. Тож, чого ми можемо сподіватися, це лише збереження статус-кво, коли Китай не буде постачати зброї, як він це робить зараз, можливо, буде меншою мірою позначати, постачати до Росії товари подвійного призначення, які можуть використовуватись для виробництва зброї. Ну і, звісно, питання банків, яке ви зачепили, питання транзакцій. Тут е- китайські банки дійсно побоюються вторинних санкцій з боку Сполучених Штатів, з боку Є С, тож е, можемо сподіватися на те, що тут е, теж не буде якихось проривів в, в китайсько-російських відносинах, і Китай не буде підставляти власну економіку, яка досі ще не оговталась повноцінно після ковіду, під чергові санкції, які вчергове можуть Китай послабити. Та і зрештою відносини з Європейським Союзом лишаються пріоритетними. Бо справедливо зауважено, це основний ринок для китайських товарів, основний ринок для дорогих китайських товарів. І тому розривати ці відносини на тлі того, що і з Америкою у Китаю далеко не просто, вони не хотіли. Вони хочуть зберегти діалог з Європою і, власне, тому є певне поле для взаємних поступок, як з боку Є С, так і з боку К Н Р.
Ну, ось там же ж в підсумковому комюніке нібито йдеться про те, що Франція домовилася із Китаєм, що Китай не підтримуватиме озброєнням Російську Федерацію. Ну, тут, знаєте, такі якби двоякі насправді речі, але якщо говорити про візит Путіна, який має так само відбутися уже найближчим часом до Китаю, чи можемо ми, не знаю, там говорити про те, що Путін буде переконувати Китай, ну, не знаю, там долучитися до того ж глобального саміту миру, але саме на тих умовах і просувати той порядок денний, який пропонує Росія, для того, аби Китай був таким провідником. І, можливо, зараз Китай і грає більшою мірою на стороні Російської Федерації. Що ви скажете ось тут по акцентам?
Насправді, якщо подивитися на зовнішню політику Китаю, загалом на безпекову політику Китаю, то мусимо запам'ятати, що у Китаю, в принципі, не існує стратегічних партнерів, які були б документально визначені.
Китай переслідує передусім свої власні інтереси. Частково ці інтереси співпадають з російськими, тому що ключовим інтересом Китаю є позбутися американської гегемонії. І е, в тому, що стосується ось усування Америки з провідних ролей у світі, тут Китай, звісно, готовий підтримувати Росію. А не настільки, аби бути провідником російських інтересів. Тобто у частині, яка стосується багатополярності, ось тих всіх е, наративів, які нам близькі е, з російської пропаганди, зрозумілі з російської пропаганди, та, у частині вони співпадають з китайськими. І в цій частині Китай готовий просувати свої, свої ідеї, в тому числі, скажімо, те, що вони називають право кожної держави на самостійний розвиток, без якихось правил, які насаджені їм зовні. І під цими правилами вони мають передусім демократичні стандарти і ті світові норми, які запровадили держави Заходу. Китай хоче свій світ, або принаймні свою частину світу, який буде грати за його правилами. А Росія теж цього хоче, і тут це, це співпадає. Проте Росія сподівається, що насаджувати правила буде вона, а Китай переконаний, що правила буде встановлювати він.
До речі, ось тут, пане Сергію, я подивилася, як в Російській Федерації реагують на європейське турне Сі Цзіньпіня. Так насправді вони його дуже ретельно відслідковують, коментують, супроводжують, так би мовити. У них це викликає шквал емоцій. І йдеться про те, що вони, ну, направду побоюються, аби, не знаю, там Китай максимально не відірвався від Російської Федерації і не почав грати на своїх умовах, які вигідні е, тільки китайській стороні, і не почав, ну, так би мовити, менше прислухуватися до Російської Федерації.
Ви знаєте, мені колись у Китаї довелося почути про приказку. Тобто тлумачення китайцями ось цієї відомої максими про win-win approach. Підхід, коли виграють обидвоє. О, так ось в Китаї мені сказали, у Китаї win-win означає, що Китай виграв двічі. Так ось Китай завжди веде свою політику і переслідує свої інтереси, передусім свої інтереси.
Угу.
Тому Росії є чого побоюватись, тому що в будь-який момент ці інтереси можуть розійтися. Наразі їм по дорозі, тактично їм по дорозі. Стратегічно Китай претендує на ту роль, яку зараз посідають Сполучені Штати, або принаймні на ту роль, яку посідав Радянський Союз. Росія після ну, тієї варварської війни, яку вони почали проти України, після порушення всіх можливих зв'язків і правил, навряд чи може на це претендувати. Проте інше питання, чи стане світ кращим, коли Китай займе роль Радянського Союзу.
Угу. Ну, тут давайте і не забувати про е, зазіхання і наміри Китаю е, щодо Тайвані. Ну, тут теж фактор, ну, насправді дуже вагомий. Але якщо говорити, ну, насправді про тезу, яку зараз, ну, поширюють дуже багато аналітиків, говорячи про те, що Китай може вплинути на Російську Федерацію, дотиснути її стосовно м, припинення війни в Україні. Ну і, до прикладу, так само вважає і міністр закордонних справ Польщі, що Китай має достатньо впливу. Чи погоджуєтеся ви із такою риторикою?
Коротко про Тайвань. Ми проводили не так давно дослідження і опитували багатьох експертів з Китаю, з усього світу. Більшість каже про те, що стан економіки Китаю не дозволяє ближчим часом відверту агресію проти Тайваню. І щонайменше до дві тисячі тридцятого року економіка не буде спроможна витримати військове навантаження. Що стосується, що стосується того, як далі можуть розвиватися сценарії, чи буде дотискати Китай Росію, я не думаю, що Китай міг би дотиснути Росію. Я думаю, що Китай міг би просто прискорити той процес, який зараз здійснюють держави Заходу, той тиск, який здійснюється завдяки санкціям Заходу. Тобто, якби до цих санкцій Китай приєднався, то, звісно, Росія була б в гірших умовах. Проте, допоки на чолі Росії лишається Володимир Путін, мені здається, що а, дотиснути їх буде дуже важко, навіть якби до цього приєдналися всі держави світу. Тож, передусім нам треба думати, як дотиснути Путіна. Росію без Путіна дотиснути буде значно простіше.
А як загалом війна в Україні, яку веде Росія, вона впливає на економіку Китаю? Чи прослідковуються тут конкретні якісь взаємозв'язки?
А якщо дивитися про такі взаємозв'язки, то передусім перше, що спадає на думку, це обмеження логістики через територію Росії тими інфраструктурними коридорами, які включені до одного поясу, одного шляху, до глобальної китайської ініціативи. Проте ці коридори через Росію були не основними. Тобто я би не міг не можу сказати, що це є суттєвим подразником для Китаю, тому що, в принципі, морські шляхи значили для Китаю більше, і морські шляхи збереглися, а сухопутний коридор через територію Росії, він дійсно був, і через нього йшла частина товарів у Європу і з Європи, проте, проте логістика була доволі дорогою, тривалість маршруту досить довгою, і все-таки корабельні перевезення дають Китаю більше, ніж залізничні, які проходили через територію Росії.
Дякуємо вам, пане Сергію, за змістовну розмову і дуже якісні роз'яснення.
Вам.
Сергій Герасимчук, заступник виконавчого директора аналітичного центру «Українська призма», був із нами на зв'язку.